Відповідно до укладеної міжрегіональної угоди між обласною військовою адміністрацією Одещини та владою Окситанії, українські діти мають змогу відвідати Республіку Франції.
Ce que nous espérons,
Ми хочемо, щоб діти трошки відпочили, тому що це буде далеко від війни, від сигналів повітряної тривоги, тому сподіваємось, що діти проведуть приємний час і зможуть побути просто дітьми, відволіктись від такої складної ситуації в Україні. Серед тих, кому пощастило поїхати на відпочинок до Франції, п'ятнадцять дітей військових з лав В М С. Деякі з них втратили батька чи очікують його з полону, тому зміна середовища, безумовно, піде їм на користь.
Нові знайомства з Францією. В нас є декілька дітей, які вчать французьку мову. Буде чудова практика.
Так і сталося. Окрім французької, діти практикувалися у стрільбі з лука, отримували задоволення від басейнів та ігор на майданчиках. Тож відпочинок виявився не лише приємним, але й корисним, за що щира вдячність владі Окситанії.